Білий аліссум повинен бути обов'язковою квіткою в будь-якому саду. Його квіти солодко пахнуть, чарівні та універсальні, приваблюючи безліч корисних комах та запилювачів. Tiny Tim – це класичний білий сорт солодкого аліссума, ідеально підходить для контейнерів, декоративних бордюрів і спільних посадок з овочами. Давайте розберемося, як садити, вирощувати та доглядати за цією милою маленькою квіткою. Огляд. Ботанічна назва – Lobularia maritima. Тип рослини – багаторічна ґрунтопокривна рослина, яку часто вирощують як однорічник. Родина – Brassicaceae, капустяні. Приваблює запилювачів. Особливі характеристики – їстівні квіти, солодкий аромат, посухостійкість. Рідний регіон – Середземномор'я. Освітлення – повне сонце до півтіні. Висота – п'ять-десять сантиметрів. Полив – помірний. Інші назви – аліссум, солодкий аліссум, килимові квіти. Шкідники – баграда-клоп, гусениці, цикадки. Хвороби – коренева гниль, борошниста роса, ботритіс, плямистість листя. Догляд – низький. Зони морозостійкості – п'ять дев'ять, багаторічник в дев'ять одинадцять. Час цвітіння – з весни до заморозків. Історія рослини. Солодкий аліссум – посухостійка рослина з Середземномор'я, яке культивується з п'ятнадцять нуль нуль х років, коли його використовували в основному в медичних цілях. Сучасні садівники вирощують його як невибагливий бордюрний квітка, компаньйон для овочів, почвопокривна рослина і медонос. Tiny Tim – особливо компактний і посухостійкий сорт. Низькорослі рослини не тільки красиві, але й корисні, вони покращують біорізноманіття, знижують тиск шкідників, залучають запилювачів і пригнічують бур'яни. Зовнішній вигляд. Tiny Tim – низькорослий багаторічник, відомий своїми крихітними чотирипелюстковими білими квітами за м'якими жовтими центрами. Його називають килимовим квіткою ж недарма, він розростається всього на п'ятнадцять-тридцять сантиметрів завширшки і досягає висоти п'ять-десять сантиметрів. Листя вузькі, овальні, розташовані по черзі, а форма росту кущиста, що створює тінь і зберігає вологу в ґрунті. Ідеально підходить для підпірних стінок, рокаріїв і доріжок, він красиво звисає з каменів, заповнює щілини і створює біле покривало з квітів, над якими дзищать бджоли. Головна особливість. Садівники і запилювачі обожнюють аліссум за його медовий аромат, який розноситься вітром. Посадіть його в контейнери біля вікон або дверей, щоб насолоджуватися ароматом і всередині будинку.
Маленькі запилювачі особливо люблять ці квіти, тому що їм легко дістатися до нектару. Аліссум також приваблює медоносних бджіл, дежемелів, колібрі та метеликів. Як вирощувати? В цілому, аліссум невибагливий і витривалий. Він адаптується до різних типів ґрунтів і клімату. У вас не повинно виникнути проблем з його вирощуванням. Посадіть його біля плодових рослин, щоб збільшити запилення. Світло. Для рясного цвітіння і аромату садіть Tiny Tim на сонці або в півтіні. У жаркому кліматі краще вибрати місце з притененням в другій половині дня. Ідеально близько шести годин прямого сонця. Полив. Поливайте раз на тиждень, якщо немає дощу. Після вкорінення аліссум стає посухостійким. Молоді рослини вимагають більше вологи. Ґрунт. Ґрунт повинен бути добре дренованим, з пі ейч шість нуль сім нуль. Тримайте ґрунт вологим для кращого цвітіння. Текстура може бути різною, головне уникати перезволоження, щоб не викликати кореневу гниль. Мульча. Tiny Tim сам по собі служить відмінним почвопокривним рослиною, тому мульчування не обов'язково. Але в декоративних цілях можна додати мульчу. Клімат і температура. Аліссум воліє прохолоду десять-шістнадцять С і може підсихати в літню спеку. Він переносить холод, але сильні заморозки можуть його погубити. Молоді рослини краще вкривати при загрозі заморозків. Tiny Tim частіше вирощують як однорічник, так як він легко розмножується насінням, а на другий рік може витягуватися. У зонах п'ять він може рости як багаторічник. Добриво. Підгодовуйте під час цвітіння навесні і восени, використовуючи рідке добриво в четверній концентрації. Аліссум не любить занадто родючий ґрунт. Вибирайте органічні добрива з високим вмістом фосфору і низьким азоту. Збирання врожаю. Цей сорт занадто низький для зрізання, але його квіти можна використовувати як їстівний декор. Збирайте їх у повному розквіті, але до запилення. Додавайте в салати або прикрашайте ними десерти. Обрізка. Tiny Tim не вимагає обрізки, але якщо квіти побуріли, можна злегка підрізати кущики для поновлення. Видаляйте хворі або відмерлі частини стерильними ножицями. Збір насіння.
В кінці сезону можна зібрати насіння або дозволити рослині самосіятися. Насіння схожі на маленькі коричневі зернятка. Дочекайтеся, поки стручки висохнуть, зберіть їх і витягніть насіння. Зберігайте в прохолодному сухому місці. Розмноження. Аліссум легко розмножується насінням або живцями. Розподіл не рекомендується. Насіння. Посійте насіння за чотири-п'ять тижнів до останніх заморозків. Не засипайте їх землею, їм потрібне світло для проростання. Поливайте знизу. Сходи з'являться через п'ять-п'ятнадцять днів. Порада: аліссум легко самосіється, тому можна посіяти його в лютому для ранніх сходів. Черенки. У теплих регіонах, де аліссум росте як багаторічник, можна розмножувати його живцями. Відріжте верхівки стебел, близько десять сантиметрів, посадіть у вологий ґрунт і дочекайтеся вкорінення. Самосів. Аліссум сам розсіює насіння, і деякі проростуть на наступний рік. У теплому кліматі сходи можуть з'явитися вже в поточному сезоні. Посадка. Висаджуйте розсаду навесні або восени, залежно від клімату. Загартовування. Перед висадкою загартуйте розсаду при температурі близько десять градусів Цельсія. Укрийте її при загрозі заморозків. Відстань. Залишайте п'ятнадцять-двадцять сантиметрів між рослинами. Вони швидко розростуться, тому не загущайте посадки. Пересадження. Пересаджуйте після заморозків або в кінці літа. Аліссум любить прохолодну погоду. Використання в саду. Білі квіти, Tiny Tim, прекрасно поєднуються з будь-якими рослинами. Дизайн. Аліссум красиво звисає з підпірних стінок, прикрашає доріжки і бордюри. Поєднуйте його з чебрецем, седумами або яскравими квітами, такими як сальвія. Залучення корисних комах. Аліссум приваблює паразитичних ос, цюрчалок та інших хижаків, які контролюють шкідників. Їстівні квіти. Квіти з легким гірчичним смаком відмінно підходять для салатів, супів і прикраси страв. Проблема. Аліссум рідко страждає від хвороб, але є кілька шкідників, за якими варто стежити. Баграда-клоп. Цей шкідник любить рослини сімейства капустяних. Знищуйте його вручну, використовуйте сітки і підтримуйте здоров'я рослин. Гусениця. Вони прогризають дірки в листі. Збирайте їх вручну або використовуйте біопрепарати. Цикадки.
Вони переносять хвороби. Видаляйте бур'яни та хворі рослини. Хвороба. Коренева гниль, борошниста роса і плямистість листя виникають при перезволоженні. Забезпечте хороший дренаж і провітрювання. Укладення. Tiny Tim – прекрасна невибаглива рослина, яка прикрасить ваш сад і приверне корисних комах. Насолоджуйтесь його білими квітами та солодким ароматом.